Зі щоденника святої Фаустини Ковальської. Розмова милосердного Бога з досконалою душею. Душа, Господи і Вчителю мій, прагну поговорити з Тобою. Ісус, говори, улюблене дитя, бо завжди слухаю Тебе, завжди чекаю Тебе, про що хочеш поговорити зі мною. Душа, Господи, насамперед виллю біля Твоїх ніг почуття свого серця, як запах вдячності за стільки ласк і добродійств, якими Ти мене неустанно обсипаєш. І навіть якщо б я хотіла їх полічити, то не буду в стані це зробити. Я пам'ятаю лише те, що не було в моєму житті такої миті, коли б я не зазнавала Твоєї опіки і доброти. Ісус, мені приємна Твоя розмова, а Твоя вдячність відкриває для Тебе нові скарби ласк. Але, дитя моє, може, варто розповісти не так загально, але в деталях про те, що тобі найбільше лежить на серці. Поговоримо довірливо, щиро, як два серця, що люблять одне одного. Душа, о мій милосердний Господи, є у моєму серці таємниці, про які, крім Тебе, ніхто не знає і знати не буде, бо навіть якщо б я хотіла про них розповісти, ніхто б мене не зрозумів. Дещо знає твій заступник, адже я сповідаюся перед ним, але знає стільки, наскільки я здатна відкрити перед ним цю таємницю. Решта залишається між нами, мій Господи, навіки. Ти огорнув мене плащем свого милосердя, завжди пробачаючи мені мої гріхи. Ти ніколи не відмовив мені у своєму пробаченні, навпаки, по своїй великій милості Ти завжди обдаровував мене новим життям, життям ласки, щоб я ні в чому не сумнівалася. Ти віддав мене під чуйну опіку своєї церкви, цій справжній чуйній матері, яка мене від Твого імені утверджує у правдах віри і чуває, щоб я ніколи не заблукала, а особливо у трибуналі Твого милосердя моя душа зазнає цілого моря ласк. Ангелам, що впали, Ти не дав часу для покути, не продовжив для них часу милосердя. О мій Господи, Ти поставив на дорозі мого життя святих священників, які показують мені дорогу.
Ісусе, є ще одна таємниця у моєму житті, найглибша, але і найсердечніша. Це Ти сам під видом хліба, коли приходиш до мого серця. У цьому полягає уся таємниця моєї святості. Саме тоді моє серце, поєднане з Твоїм, стає одним цілим. Вже немає жодних таємниць, бо все Твоє є моїм, а моє Твоїм. У цьому всемогутність і чудо Твого милосердя. Усі мови разом взяті, людські і ангельські, не знайдуть достатніх слів, щоб висловити цю таємницю любові і Твого незглибимого милосердя. Коли я розважаю цю таємницю любові, моє серце впадає у новий екстаз любові. Я розповідаю Тобі про все мовчки, бо мова любові – це мова без слів, бо без любові не минає жодний рух мого серця. О Господи, незважаючи на те, що Ти так низько опускаєшся до нас, Твоя велич набрала сили в моїй душі, і тому прокинулася в моїй душі ще більша любов до Тебе, єдиний об'єкт моєї любові, бо життя любові і поєднання назовні виражається у досконалій чистоті і глибокій покорі, лагідності, тихості, великому старанні про спасіння душ. О мій найсолодший Господи, що миті чуваєш наді мною і даєш мені натхнення, як вчинити у даному випадку, коли моє серце вагається між двома речами. Ти сам неодноразово втручався у вирішення справи. Скільки ж то разів раптовим світлом Ти давав мені пізнати, що Тобі подобається. О, як багато цих таємничих пробачень, про які ніхто не знає. Багато разів Ти вливав у душу силу і відраду, щоб рухатися вперед. Ти сам усував труднощі з моєї дороги, безпосередньо втручаючись у людську діяльність. О Ісусе, все, що я Тобі сказала, це бліда тінь того, що насправді відчуває моє серце. О мій Ісусе, як дуже я прагну навернення грішників. Ти знаєш, що я роблю для них, щоб повернути їх Тобі. Незмірно болить мене кожна завдана Тобі образа. Ти бачиш, що не шкодую ні сил, ні здоров'я, ні життя, обороняючи Твоє царство. Хоч на землі мої зусилля непомітні, однак вони не втрачають вартості у Твоїх очах. О Ісусе, я прагну проводити душі до джерела Твого милосердя, щоб вони черпали цілющу воду життя за допомогою свого довір'я. Чим більше прагне душа на собі відчути Боже милосердя, тим з більшим довір'ям вона повинна наближатися до Бога, а якщо її довір'я до Бога не матиме меж, то і Боже милосердя буде для неї безмежним.
О мій Господи, Ти знаєш кожний порух мого серця, Ти знаєш, як гаряче прагну, щоб усі серця билися тільки для Тебе, щоб кожна душа прославляла велич Твого милосердя. Ісус, моє улюблене дитя, розкіш мого серця, Твоя мова дорожча і приємніша для мене, ніж ангельський спів. Для Тебе відкриті усі скарби мого серця. Бери з цього серця, що тобі треба для себе і усього світу. Задля Твоєї любові відвертаю справедливі кари, яких заслужило людство. Один акт чистої любові до мене для мене приємніший, ніж тисячі гімнів недосконалих душ. Одне Твоє зітхання любові винагороджує мене за багато зневаг, якими мене годують безбожники. Найдрібніший вчинок чи акт чесноти має в моїх очах незмірну вартість задля великої любові, яку маєш до мене. У такій душі, яка живе виключно моєю любов'ю, царюю немов у небі. Удень і вночі чуває над нею моє око і знаходить у ній своє уподобання, і вухо моє відкрите на прохання і шепіт її серця, і часто випереджую її прохання. О дитя, яке я особливо люблю, зіниця мого ока, відпочинь хвилинку біля мого серця і скуштуй тієї любові, якою житимеш протягом усієї вічності. Але, дитино, ти ще не у своїй вітчизні, тому іди, зміцнена моєю ласкою, і борись за моє царство у людських душах. Борись, як царська дитина, і пам'ятай, що вигнання минуть швидко, а з ним і можливість збирання заслуг на небо. Сподіваюся від тебе, дитино, великої кількості душ, які протягом усієї вічності прославлятимуть моє милосердя. Дитя моє, щоб гідно відповідати моєму покликанню, щодня приймай мене у святому причасті, це дасть тобі силу. Душа, Ісусе, не залишай мене саму у стражданні. Ти, Господи, знаєш, яка я слабка. Я є безоднею нікчемності, я сама ницість. Тому не буде дивним, коли Ти мене залишиш саму, і я впаду. Я є немовлям, Господи, не вмію дати собі ради, однак, незважаючи на все, вірю, і всупереч своїм відчуттям вірю, і уся перемінююся в довір'я, часто всупереч тому, що відчуваю.
Не зменшуй мого страждання ні в чому, лише дай мені силу для того, щоб його перенести. Роби зі мною все, що тобі подобається, Господи, тільки дай мені ласку, щоб я уміла Тебе любити у будь-якому випадку і за будь-яких обставин. Не зменшуй, Господи, гіркої чаші, тільки дай мені силу, щоб я могла її випити. О Господи, не раз підносиш мене аж до ясності видінь, а потім знову занурюєш мене у темну ніч і у безодню моєї нікчемності, а душа почуває себе так, ніби вона опинилася сама серед великої пустелі. Однак понад усе вірю Тобі, Ісусе, бо Ти незмінний, мій характер змінний, але Ти завжди такий самий, повний милосердя. Ісусе, джерело життя, освячуй мене, сило моя, зміцнюй мене, провіднику мій, борись за мене, єдине світло моєї душі, освічуй мене, учителю мій, веди мене, я повністю віддана Тобі, як немовля на милість своєї матері. Навіть якщо б усе повстало проти мене, і навіть якщо б земля усувалася з-під моїх ніг, я буду спокійною біля Твого серця. Ти завжди є для мене найніжнішою матір'ю і перевищуєш усіх матерів. Біль мій покажу Тобі мовчанням, а Ти зрозумієш мене без слів.